Всегда идешь в магазин за хлебушком, <laughs> а потом выходишь с полной тележкой.
Це дядя Жора. Сьогодні він на наше прохання купить найпопулярніші продукти на базарі та в супермаркеті.
Вот, 1,5-процентное молочко. Стоимость 9,29.
По пів кілограма свинини і курячого філе,
440 грам, хватить?
кілограм помідорів,
Во, красивая.
стільки ж огірків
Красавчик, красавчик.
і молодої української картоплі.
Залежалась картошечка.
Не забули ми і про пару шкарпеток.
Друзья советуют Николаю Носкову менять свою фамилию хотя бы два раза в неделю. Возьмем классические черные, да?
Поки дядя Жора ходить по супермаркету та ринку, технолог з невеличкого ковбасного цеху розкаже і покаже, з чого насправді складається ціна товарів на прикладі ковбаси.
Стоимость его на наших прилавках 70 гривен.
Ми обрали це підприємство, бо воно не працює з магазинами, бо там їх товар штучно дорожчає.
Она может вырасти гривен до 100-110.
Зараз Олександр на ковбасі розкаже, за що ж ми платимо гроші.
Где-то 70% составляет сырье. Это свинина, говядина. Процентов 15 составляет затратная часть по производству. Это зарплата. 10% это так называемая реализационная наценка, то есть это затраты на транспортировку.
Чистого прибутку з такої ковбаси ось такий шматочок, десь у 5%.
Ну а это то, что мы имеем с продажи данного сервелата.
У великих магазинах ціна вже зовсім інша. У супермаркетах це вирішують не технологи, а бізнесмени. Пам'ятаєте різницю?
Стоимость его на наших прилавках 70 гривен. Думаю, она может вырасти гривен до 100-110.
Ось ми це і перевіряємо у кількох великих магазинах. Дядя Жора знайшов подібний за вмістом сервілат за 97 гривень. А ось теж схожий. А в цій мережі сервілат коштує рекордні. Ми вирішили з'ясувати, чому на схожу ковбасу ціна від 70 до 110 гривень. А головне, за що ми переплачуємо. Щоб розібратися в цьому, наші журналісти прикидаються потенційними постачальниками уявної ковбаси і зустрічаються із представником однієї з торгівельних мереж. Він нам розкаже, що ми повинні заплатити, аби наш товар опинився на їхньому прилавку.
За каждую позицию товара по 12. Плюс за вход в сеть еще 8. Еще 8 за рекламу.
Ну это ж сам понимаешь, это все в месяц.
Майже 70 тисяч гривень ми повинні заплатити, щоб всього 5 видів наших ковбас з'явилися в цьому магазині. І ще по 8 тисяч гривень ми повинні платити щомісяця за рекламу, а також гроші консультантам, продавцям та промоутерам.
Разрекламируем колбасу, народ будет брать.
А от документи на товар, які підтверджують якість та безпеку нашої ковбаси, виявляється, адміністрацію магазину не цікавлять.
Мы вам верим, верим, качество хорошее, вот и.
А ще магазин вимагатиме страховку, тобто ми, як постачальники, маємо заплатити наперед за можливий зіпсований товар десь 15 тисяч гривень. А тепер давайте рахувати. Щоб наша уявна ковбаса продавалася в цьому магазині, ми б заплатили 91 тисячу гривень. Здогадайтеся тепер, на кого спишуть ці незаплановані витрати.
Для супермаркета они поставят еще какие-то свои наценки. Цена будет довольно-таки высокая, скорее всего.
Виходить, що практично кожен товар в магазині може коштувати на 20-30% дешевше. Ось вам і ціна, про яку казав технолог.
Стоимость его на наших прилавках 70 гривен. Думаю, она может вырасти гривен до 100-110.
С такими ценами носки хочется одевать только по праздникам.
Тепер повернемося до дослідження із дядю Жорою. За буханку чорного хліба, літр молока, кілограм картоплі, огірків, помідорів та шкарпетки у супермаркеті він заплатив 57 гривень 77 копійок, тоді як на базарі всього 52 гривні 30 копійок. А пів кілограма свинячого ошийка у супермаркеті дорожче від базарного ще на 5 гривень.
По дороге еще шашлычок сделать.
Тож у тесті на рентабельність переміг ринок – мінус 10 гривень. І що найцікавіше, ціни у супермаркетах зростають не на елітний алкоголь і сири із плісняву, а на соціально важливі товари. От ми і склали рейтинг, на що нам роблять найбільші націнки. П'яте місце – ковбасні вироби, мінімум 15% націнки. Четверте і третє місце поділяють курятина і молоко, десь 20% націнки. Соняшникова олія на другому місці і націнка, увага, 45%. А лідер рейтингу – гречка, яка може коштувати дешевше майже вдвічі.